Рідне слово для українців у Польщі. Завдяки ініціативі львів'янки Дарини Балабай у Гданську вдалося організувати бібліотеку з нашими книжками, яка працює на базі благодійної організації Fundacja R C. Охочих виявилося так багато, що літератури не вистачає. Тому завдяки ЛОВА запустили кампанію по збору вже прочитаних книжок на потреби цієї бібліотеки. І наразі вже відправили першу партію літератури.
Українська діаспора в Гданську зростає в час війни, а для того, щоб мати змогу чути українське слово, мати можливість читати українських книжок, і започаткована ця бібліотека. Ми зібрали більше двох тисяч книжок, і я надіюсь, Україна для українців завдяки ініціативі Дарини Балабай буде ближчою. Тому що читати українську книжку за кордоном, напевно, додає відчуття теплоти і близькості батьківщини.
Праця не буде закінчена, бо книжок не вистачає, їх постійно замало. Люди приходять, потребують нових і нових книжок. На превеликий жаль, фундація не має великих бюджетів, тому ми так зголошу... просимо людей зголоситися на збір книжок. Знов таки, користуючись нагодою, прошу, якщо у когось є там вживані книжки, я не можу казати старі, навіть вживані не дуже правильно, прочитані книжки, які вже в родині якби не потрібні, долучатися до збору українських книжок – це на постійній основі.